Усіх з воздвиженням животворящого чесного Хреста Господнього во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В чому полягає головна і велика суть християнства? А саме в тому, що Бог, Творець Всесвіту, так полюбив людей, тобто своє вище творіння, що для того, щоб спасти, а саме мається на увазі зробити нас щасливими, досконалими, Він віддав Сина Свого Єдинородного на приниження, знущання і жорстоку смерть на хресті. Ми всі зазвичай сильно обурюємося, коли хтось принижує нас. Це свого роду така відповідна психологічна реакція. Але ж уявимо, стараємося уявляти завжди про те, як Бог, Творець, Вседержитель, Всемогутній, Він настільки смиряє себе, як каже апостол, що Бог умалив себе і прийняв вигляд раба, і смирив себе до смерті, до смерті хресної. І Господь, страждаючи, Він не лихословить у відповідь, Він не погрожує відплатою. Господь піклується не лише тільки про усе людство загалом, в цілому взяти. Господь піклується про кожну окрему людину. Він нібито тримає в своїй творчій правиці кожного з нас. І ніхто з нас не забутий, не покинутий Богом. І Господь, коли бачить, що треба людину покарати, щоб зупинити продовження її гріховного життя, то Він і тут проявляє свою милість. І коли Господь бачить, що ця людина приймає це з вдячністю, зі смиренням, як заслужене за свої гріховні вчинки, то тоді Він нагороджує подвійно, ніби, ніби жаліючи, що він змушений був саме застосовувати такий захід.
Господь безмежно радіє кожній тій людині, котра лине до Нього. І Він значно більше, і Він, за думкою святих, значно більше радіє, ніж матір, котра радіє своїй дитині за її любов до неї. І тому ми не повинні боятися майбутнього, тому що Бог з нами, Він з нами не тільки сьогодні, Він з нами буде завтра, післязавтра і повсякчас, і на віки вічні. І тому <clears throat> священносповідник Никон Воробйов каже, що не вір собі і не вір людям, а вір Слову Господню, Євангелію, вивчай, вивчай Євангеліє життям, досвідом. Життя у Христі тобі дарує таку повноту, таке розуміння усього, що відбувається, таку велику духовну радість і міцність духу, що життя інших людей, котрі далекі від Бога і Церкви Христової, пока покажеться таким, яким воно є, примітивним, панічним, метушливим, безрадісним. Яке щастя, що ти з Богом, продовжує ігумен Никон. Бережи це щастя. Крапка. І апостол Павел говорить про смерть Господню на хресті, що Господь себе смирив до крайньої граничної степені. Вже, тобто не може бути нічого, нічого нижче. І в той самий час Господь максимально, максимально піднімається на висоту послуху нового Адама, тобто Христа. І все це Він звершує саме через хрест. Це нагадує нам про того мідного змія, якого свій час підніс на шесті Мойсей, для того, щоб люди, котрі з молитвою зверталися до нього, зцілювалися від смертельних укусів змій пустелі. Це був прообраз того, що Творець світів, Господь буде звершувати спасіння саме через хрест. Він саме так визволить людей від влади смерті, диявола і гріха. І характерно те, що кожен з нас несе свій внутрішній хрест. І Господь усіх кличе, що візьми свій хрест і слідуй за мною. Немає такої людини, котра б не несла цей внутрішній хрест, який складає скорботи, хвороби, нещастя, горе.
І, що характерно, преподобний Амвросій Оптинський каже, що в цьому світу кожен без винятку чим-небудь та випробовується, що тут на землі безпечальних людей немає і не може бути. От і ми повинні пам'ятати пораду святих, які кажуть, що ніколи не треба ремствувати на свою долю чи піддаватися смутку, якщо дійсно нам доводиться терпіти якісь скорботи. Тому що це є той самий шлях, до того ж єдиний шлях, іншого шляху немає для спасіння, особливо в наші останні часи. Це підкреслює дуже багато великих святих. Святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що богомудрих наставників вже немає. То він ще тоді казав, вже скільки часу пройшло. Що говорити про теперішній час? Він каже, що наставником буде Господь, Євангеліє і святоотцівські книги. А ще добре, якщо ти зустрінеш людину, котра хоч трошки має досвід в духовному житті, котра, котра відчувала спокуси, котра, котра подолала ці спокуси, тим самим може чомусь тебе навчити, дати якусь тобі добру пораду. Але ж і тут ти перевіряй все це Євангелієм. Не якимись там переданнями, там батюшка такий-то говорив, чи матушка, то в нас більше всього. Треба посилатися на Євангеліє, що Христос говорив. Там тільки істина. Люди помилялися. От, і далі продовжуємо про цей самий хрест, що ми не можемо якби обійти цей хрест, тому що це закон, закон даний Богом, який твердіший за небо і землю. Це закон, що багатьма скорботами належить праведнику війти в Царство Небесне. Цар пророк Давид каже, що багато скорбот у праведних, але ж від цих скорбот їх позбавить Господь. От. <clears throat> Преподобний Ісаак Сирин каже, що більше за усяку молитву і чи жертву, чи духовні подвиги є мужнє терпіння скорбот. І чому зараз ми не можемо звершувати такі духовні подвиги, як звершились наші, пре, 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 да, наші предки, прадіди? От. Тому що в наш час, за думкою святих, не, не, не буде смирення, тобто в людях не буде самої головної, от головного фундаменту духовного росту – це смирення. А без смирення будь-який подвиг, він може не тільки нашкодити людині, він навіть може погубити людину, тому що людина мимоволі починає сповнюватися такої, скажімо, великої думки про себе, вона хворіє духовною гордістю, а такий стан він відвертає Бога і Божу благодать від душі людської. І преподобний Силуан Афонський каже, що в останні часи люд, люди будуть дуже гордими і вразливими. Зараз от попробуй комусь, ну, не, не то, що там зауваження, а навіть просто боїшся навіть і привітатися, не знаєш, як він відреагує. От, е, будуть дуже вразливі, от, і будуть спасатися тільки скорботами і покаянням, а любові мало хто досягне. Якщо ти бачиш, що хтось заблукав, каже преподобний Силуан, то е, заблукав і гине, то молися за таку людину. От, і молися з плачем, якщо можеш. Якщо не можеш з плачем, то хоча б зіткни, зіткни за нього перед Господом, тому що Бог любить таку душу, котра так е, молиться. Він приводить приклад преподобного Паїсія Великого, котрий молився за свого учня, що відрікся від Христа, і молився, щоб Господь його простив. Господь настільки був вражений цією молитвою, що він вирішив сам з'явитися і втішити свого раба. І каже: Паїсіє, що ж ти молишся за того, хто відрікся від мене? І Паїсій відповідає: Господи, я знаю, що ти дуже милостивий, прости його. І тоді Господь відповідає: о, Паїсіє, ти дійсно подібен любов'ю, любов'ю до мене. Так ми бачимо приємно Богу молитва за грішних людей. Амінь.